Сьогодні ми дізнаємося враження туристів від міста Яремче.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Все вам сподобалось?
Да. Дуже класно все.
Дякую. Доброго дня. Ваші враження від міста Яремче?
Супер!
Це наша улюблена місцина. Ми самі з Івано-Франківська і любимо приїздити сюди, щоб відновити дух і фізичні сили. Тому обожнюємо Яремче.
Ну. Ваші враження від міста Яремче?
Е, дуже класно, все дуже сподобалось.
Дякуємо, це чудове місце. Спитайте дитину, він вам
Щось хочеш сказати?
Де тунель?
Дуже класно.
Е, Ми тут вдруге, нам дуже сподоба- подобається. Ідемо зараз в Гедзьо парк з дітками. Е, А в загальному ми виб- вже не перший раз тут відпочиваємо. Комплекс, де ми відпочиваємо, нам дуже подобається, бо він високо в горах. Е, Є місця, де дуже заляпано рекламою, це трохи дратує. А там, де от е, єднаєшся з природою, то дуже подобається. Ми взагалі в захваті. Плануємо їхати ще у Буковель. Там наші дітки чекають на зустріч з тваринами. Тут так само були е, контактні зоопарки. Це все ми в захваті.